Друзі, в мене знов камера збилася. І отакий от карасик у нас, друзі, зараз. Що ж у мене, друзі, з камерою, я не розумію. Друзі, мусив би по частинам знімати. Ні, друзі, карасик такий грам 300, 400, 500, десь тако. Ні, у мене тако 400 грам є. Ну, такий він більше ладошки, друзі, оце карасі я понімаю. Але, друзі, у мене такий адреналін є хорошенький такий. Але, друзі, вже риба не так гуляє, але вона, бачите, стиха. Я трохи подкормив. Друзі, прикормку рекомендую. Варити я хотів зробити кашку таку геть перемолоти, але думаю, на що надо, бачу, вже вона розварена. Вона в мене постояла. Під вечір, думаю, піду посажу все одно. Побачу, що там воно. А бачите, друзі, гуляє рибка. О, йома, друзі, я там бачив близько карасик. Друзі, це я понімаю, рибалка. А, українського сомика і карасика зловив. Там, друзі, друг той. Це на ладошку, ну менше набагато. То мого карасика. Ну, вже дякую на тому. Що я посижу довше, зараз яка там година. Не пам'ятаю. Я що була 5-та година десь. Ой, друзі, жаркувато. Води не брав щось. Ну, то таке. Друзі, вже хоч одна рибалка удачна. Ну, о, друзі, знову веде мене. Веде, веде, веде. Веде, друзі, веде щось. Щось веде вже. Так, друзі. І, друзі, теж щось більше клюнуло. Блін, ну недобре без підставки. Ну, що ти зробиш? Треба точно купляти щось. Дійсності, може, як на рибалочку так знімати. Чого ні? Чого ні? Чого не знімати так? Друзі. Ролик сильно не буду затягувати, але покльовки то є. Друзі, мені самому дуже нудно монтувати, немає кого найняти, щоб монтував відео. Не знаю, хто може. Друзі, затихло. Ой. Все. А, бачите, друзі, працює моя прикормочка.
Так от, друзі. Планую на дальшому купити краще телефона, щоб була краща камера. Бо з такими планами то нічого не вийде. Ну, можна потрохи відкладувати, відкладувати, купити собі айфона. Та задовбав той бичок вже мене. Ой, сомик український. Як за що мене покупав? Єма! То така карась, друзі, це я просто шалені думав, то коробчик такий маленький. А то карасик, бо бачу без вусів. То значить карасик. Ні, друзі, в мене просто такі враження. Єма, там камишах, друзі. Просто ви не розумієте ту ностальгію. От рибалки, друзі, коли можете, сходіть в вільний час, посидіть, просто відвлічіться від своїх справ, посидіть, віддихніть, друзі. Така тема. Я вам говорю. О, вже починає. Начинає. Начинає. Друзі. Начинає. Начинає. Щось. Фіг пойме, що воно. Ну візьми вже, будь ласочка. Я буду так радий, що воно мені ще одна клюне. Ну, тарабанить. Страшне. То що там за титани сидять? Йоханий, дивіться, друзі. А, пропустили. Пропустили, походу. Там так було, ті камиші. Бачите, зараз камиш стоїть, то зараз хвиль немає. Зараз воно буде брати трохи в камишах. Зараз вода впала. Дивіться, наскільки впала. Ви подумайте. То зараз не так, а то вже, о, вже починає, починає. Ну. О, вже щось. Та більше, бо видно, що покльовка. Так вже стільки стояло, що не клювало ж, друзі, бо ж клював карасик. Ну, знов там є. Ну, клюнь же, будь ласка, ну, що то таке? Ну да, акуратно, понімаю, що воно акуратно клює. Але теж мене пойміть. Ну, вже й то додому не прийду з пустими руками.
Ой, ну, друзі. Бачите, із-за того я не знімаю. О-о-о. Від теми є. Ой-ой-ой. Ще карасик, друзі. Я звірію. Так, це карасик вроді. Але, друзі, я звірію. Друзі, ще один карасик. Я грибу. Друзі, просто лайкайте відео. Ну, друзі, вже мені така рибалочка подобається. Ще один карасик копілочку, ну, поменше, ну, і на тому все йде, як то, друзі. Ой, боже, тут треба ту рибу було, поки вона тут, але поки вона тут кінчиться. Іменно на цьому місці, бачите, друзі. Казали мені, що нічого не зловлю. Ну, як то кажуть, і це добре. Друзі, пишіть коментарі, я дуже буду з радістю прочитати. Так, друзі, файна рибалочка. Бляха, ну дурний, що поставив полив води, він тепер цю хатку заробить є. То є гімно. Ну, добре, що хоч рибка є. Будемо чекати ще одну, поки підійде. Але, друзі, прикормочку дуже вам рекомендую. Бачите, кліє. Ото що, може, що перця додав. То може. Є такі з приправами прикормки магазинні. Ну, ти фішинг вроде називаються вони. То вони хоч і дорогі, але вони не працюють. От старинний такий горошок. Ну, горох воно любить риба люба. Ой, перловку. Перловку карась любить. О, друзі, перша покльовочка у нас. Довгоочікувана. Та й така от, друзі, у нас така рибалочка. Друзі, кажу наперед відео Данило, от бачите, чому ти не пішов на рибалочку, так що може зловив би. Ну, друзі, то таке. Ой, друзі, да. Печалька, печалька. Да. Наші друзі не сильно розбираються в блогерству. Я більш